Через зменшення кількості автобусів і збільшення кількості жителів у Гайвороні на Кіровоградщині запустили додатковий рейс вузькоколійного потягу до Рудниці Вінницької області, що за 80 кілометрів від Гайворона. У цьому напрямку для багатьох жителів це єдиний регулярний вид транспорту, каже заступник начальника депо.
Попит є, автобуси не ходять.
Нині в Гайвороні живе майже 3 тисячі переселенців, розповідає міський голова Роман Волуйко.
Багато хто почав виїжджати в сторону Києва, Ірпінь, Буча, Гостомель, люди почали виїжджати. Але ми бачимо тенденцію в тому, що зараз почали їхати особливо Східна Україна, це Донецька, Луганська область.
Через брак пального в перший місяць після вторгнення Росії Гайворонська автостанція не працювала, автобуси не їздили. Нині працюють до обіду. За два останні місяці перевізників і пасажирів поменшало вдвічі, розповіла начальниця автостанції.
Ось, наприклад, у грудні виконувалися по 12 пасажирів, по 14. І реалізацію давали ми по 1950, а зараз тільки 800 гривнів. І то не кожен день буває, що реалізація тільки 300 гривнів.
Тепловоз, який везе вагон, працює на дизельному пальному. Щоб з'їздити в Рудницю і повернутись в Гайворон, треба 210 літрів.
Ми забезпечені, у нас дизпаливо є. Ну, не в такому кількості, як раніше було, але все одно є.
Каже, ширина вузької колії 75 сантиметрів, залізнична вдвічі ширша. У Гайвороні вузьку колійку побудували понад 130 років тому. Потяг їздить тричі на тиждень – у середу, п'ятницю і неділю. Виконує один рейс до Рудниці і назад. Зупиняється на 14 станціях. 78 кілометрів долає майже за 4 години. Раз у 2 тижні їздить на дачу в село Лугове за 7 кілометрів від Гайворона його жителька Галина.
Бензин дорогий, діти продуктів не привезуть. А так я собі перейшла через ліс, сіла на поїзд, купила, що мені треба. Діти до поїзда привезли, там онука зустріне, жири, бабо, до другої пенсії.
Двічі переселенці, вперше у 2014 році з Донецька, вдруге у квітні цього року з Києва, каже Інна Піяк. Вона з чоловіком і сином вперше їдуть вузькоколійкою. У Гайворон приїхали до батьків.
Ми любимо свою країну безмежно, просто. А з 2014 року зрозуміло, що не кожну хвилинку, яку можна витратити на подорожі, то треба витрачати. Життя одне, і треба цим користуватися. І сьогодні така у нас міні-відпустка, подивитися краєвиди.
Ми їдемо до Бершаді, але ми вперше у цьому потязі. Нам дуже цікаво і як ця залізничка вузькоколійна працює незвично, тому що у нас трамвай навіть ширше, а такий потяг. Цікаво.
Як щодо комфорту?
Комфорт, хоча б не дерево.
Вартість квитка – 31 гривня. Анна Добрань, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.